Кафехах, в ресторанах и говорить о том, что это не ваша война, спасение Родины, которой вы все должны.
Вітаю, українці, ідіть нахуй е, москвороті. Сьогодні буде йти тема про спасіння Родини, тобто спасіння батьківщини. І скільки ти винен батьківщині, ми сьогодні поговоримо. Так що підписуйся на канал, став лайку, вподобайку, розкажи друзям, тут тільки говорять правду і нічого, крім правди, по факту і коротко. Зелена вата, поїхали. Е, ти повинен віддати державі свій долг, як то кажуть, віддати батьківщині свій долг. А скільки ти повинен віддати своїй державі? А я вам зараз точно розкажу. Ти повинен віддати десь так приблизно сорок одну тисячу гривень. сорок одну тисячу гривень ти повинен віддати державі, що вона тобі заплатила. Тобто вернути долг державі. Але наші військові набагато більше віддають цій державі, ніж сорок одну тисячу. Це допомога дітям при народженні, при народженні в Україні. сорок одна тисяча. І сорок одну тисячу вони не дають цілком зразу, а частинами. Певний к-, с-, е, часу по вісімсот гривень. Так що, якщо ти віддаш державі сорок одну тисячу гривень, рахуй, що ти ці гроші вже віддав. Так що, чи варто більше віддавати цій державі, чи вона в тебе вклил, вк-, вклала мільйони гривень, може? Ні, мабуть, не вклала, бо ти її не потрібен. А ти потрібен державі, коли її повна срака, коли чиновники сидять собі в кабінетах і дозволяють красти. От ти тоді потрібен цій державі. Віддай її сорок одну тисячу, і все буде гаразд. Ні, я не кажу, що не потрібно захищати державу. Потрібно захищати державу. Але держава повинна тобі давати набагато більше, ніж сорок одну тисячу гривень. Так що думай, в якій ти державі живеш, і думай, що ти захищаєш.
В мене є країна, я її любив за волошки очі, люди кораблі.